Друзі, привіт! Коли рахунок в двох серіях став 0-3-0-3, я подумки про себе думав, ну в кого ж все-таки з пари Лейкерс Бостон є шанси пройти далі. Як це не смішно лунає, при статистиці 0-150 в історії НБА при 0-3. І все-таки подумав, що якщо зачепиться за четверту гру, то може пройти тільки Бостон. В дві перемоги Лейкерс в Денвері я не вірив. Я не вірив. А якщо Бостон виграє, то йому, ну, в принципі, достатньо після цього двічі виграти в Бостоні і раз виграти знову в Лос-Анджелесі. Ой, в Майамі. І у Майамі більш вузька горловина, як на мене, що якщо травмується Джимбо, то шанси збільшуються. Слава Богу, Джимбо не зламався. Неприємно на